Є такий стан, коли ти ніби й знаєш, хто ти, але варто опинитись поруч з іншими, і ця впевненість розчиняється. Не одразу, непомітно, але тонко, як дим. Як тільки світ починає дивитись на тебе, ти ніби забуваєш, куди дивилась сама, наче твоя увага перемикається зсередини назовні. Світ ніби виставка дзеркал, кожне відбиває тебе в іншому образі. Одні хочуть бачити тебе зручною, інші – розумною. Хтось очікує легкості, хтось – рішучості, хтось – підтримки, хтось – тиші. І всі ці очікування, як тонкі струни, які натягуються в тобі знову і знову. Ти ніби все ще сама собою, але щось уже не те. Ти починаєш відповідати не тому, що тебе змушують, а тому, що так легше. Легше бути такою, як хочуть. Легше отримати схвалення, ніж незгоду. Легше бути зручною, ніж справжньою. Бо справжність – це завжди ризик. Ризик бути неприємною. Ризик бути не такою, як очікують. Ризик бути незрозумілою. Але що більше ти відповідаєш, то менше залишається тебе. І ось одного дня ти дивишся в дзеркало і не впізнаєш себе. Ти ніби все робиш правильно, але відчуваєш порожнечу. Ти ніби йдеш шляхом, але не знаєш, хто саме йде. Бо це не твій напрям, це не твоя мотивація, це не твоя форма. Ми ростемо у світі, де бути собою звучить красиво, але не завжди безпечно. Щирість у світі мас – це завжди виклик, бо ти ризикуєш, ти стаєш видимою у чомусь, що не піддається оцінці. Ти вже не шаблон, не функція, не очікувана роль, ти процес, ти присутність, ти іноді суперечлива, іноді м'яка, іноді тиха, але справжня. І це страшно, бо що буде, якщо такою тебе не приймуть? Що, якщо саме таку не полюблять? Але питання в іншому. Чи хочеш ти, щоб тебе любили за те, ким ти не є? Це відео не про заклик кидати все і йти в гори, не про те, що очікування – це зло. Це про мить, коли ти усвідомлюєш. Якщо не зупинитись і не подивитися в себе, можна прожити все життя, не побачивши себе жодного разу. Бути собою в світі очікувань – це не героїзм, це тиха практика, щоденна, крихка, але дуже сильна. Це вміння чути себе, коли всі говорять. Це вміння залишатися з собою, коли хочеться втекти в роль.
Це вміння бути не в образі, а в тілі, в тиші, в погляді, в дії. І саме з цього ми почнемо. Жан-Поль Сартр казав: існування передує сутності. Це не просто фраза, це революція, бо вона змінює головне. Ти не народжуєшся кимось, ти щодня себе створюєш. Не тому, що хтось тобі дав роль, а тому, що кожен твій вибір формує тебе. Кожне так, кожне ні, навіть кожне мовчання. Ми живемо в ілюзії, що є справжнє я, яке потрібно знайти. Але Сартр говорить, це я не щось приховане. Це результат дій, ти це не набір якостей, ти це шлях, ти процес. І головне запитання не хто я, а ким я вирішую бути сьогодні. Це і дар, і тягар, бо якщо твоя сутність не задана, значить немає ні долі, ні виправдань. Є лише свобода, а зі свободою завжди іде відповідальність. І саме тут починається справжній виклик – бути собою. Це не знайти справжнє я і більше не сумніватись. Це щодня обирати, щодня відповідати за те, ким ти стаєш. І найчастіше це відбувається не в гучних рішеннях, а в дуже дрібних моментах. Коли ти мовчиш, хоча хочеш говорити, коли ти погоджуєшся, хоча не відчуваєш так, коли ти знову стаєш кимось зручним, не тому, що тебе змушують, а тому, що так простіше жити серед інших. І кожного разу, в цих моментах, ти обираєш, ким ти є. Сартр не вчив, як бути щасливим. Він не обіцяв легкості, він просто чесно говорив: ніхто не скаже тобі, ким бути. Ніхто не визначить твоє призначення. Немає карти, немає сценарію. Є ти, є реальність, є вибір. І так, це страшно. Бо легше жити з відчуттям, що все вже вирішено, що так треба, так правильно. Але щойно ти визнаєш, що кожне твоє рішення – це частинка тебе. Ти більше не зможеш перекласти це на когось іншого. Ти більше не скажеш «мене так виховали» або «я просто така», бо ні. Ти – це те, що ти робиш із тим, ким ти стала. І ось саме в цьому найбільша сила. Бо якщо ти не зобов'язана бути ніким, то ти можеш бути ким завгодно, навіть собою. Коли Кемпбелл писав про шлях героя, він не мав на увазі, що герой обов'язково рятує світ. Частіше він просто наважується врятувати себе. Цей шлях починається не з удару блискавки, а з внутрішнього неспокою, з моменту, коли все звичне перестає працювати, коли ролі, у які ти вбудовувався, вже не гріють, коли слова, які раніше надихали, тепер лише шумлять. Це називається покликання, не у значенні професія, а в значенні внутрішній поклик. Він може бути дуже тихим, наче щось усередині каже «так більше не можна».
Я хочу інакше. І навіть якщо ти не знаєш, як саме, це вже початок. Бо шлях героя – це не шлях знання, це шлях слухання. Слухання себе, слухання того, що болить, того, що втомилось прикидатися, того, що хоче жити, а не просто функціонувати. Кемпбелл казав: іди за тим, що дає тобі відчуття живості. Але це не завжди щось яскраве. Іноді це просто тиша, у якій ти вперше можеш дихати. І на цьому шляху завжди буде момент сумніву. Бо герой – це не ідеальна постать. Це та людина, яка пішла не туди, куди всі, яка обрала не шаблон, а пошук. І в цьому пошуку багато втрат. Ти можеш втратити частину звичного кола. Ти можеш втратити відчуття безпеки. Ти можеш втратити навіть ту себе, яка була раніше. Але натомість з'являється простір для справжнього, для вибраного, а не нав'язаного, для твого. І ось саме тоді, коли вже темно, коли вже страшно, коли вже неясно, ти робиш наступний крок і розумієш: я живу. Не тому, що мені сказали як, а тому, що я відчула чому. І це вже не шлях від когось або до чогось. Це шлях у глибину себе. Це не про те, щоб змінити весь світ. Це про те, щоб не зрадити себе. Навіть якщо на це не чекає ніхто. Можна дуже довго шукати себе. Іноді у чужих думках, іноді у схваленні, іноді у втомі, бо здається, якщо я зроблю ще трохи, то нарешті відчую, що я достатньо. Але іноді знайти себе – це не додати, а зняти. Зняти всі мусиш, зняти всі очікується, зняти всі будь-як треба. І залишитися просто з собою. Це страшно, бо коли ти вже не граєш, ти вразлива. Тебе видно, тебе можна не прийняти. Але саме в цій вразливості найбільша сила, бо ти більше не маска. Ти більше не версія, яка подобається всім. Ти ти. І ти починаєш жити не для того, щоб подобатися, а для того, щоб бути. Бути собою не раз і назавжди. Це не статус, не титул. Це вибір. Тихий, повільний, щоденний. Це вміння слухати себе навіть тоді, коли навколо галас. Це здатність залишатись на своєму боці, навіть коли інші відвертаються. Це сміливість не знати, ким ти станеш, але йти і ставати. Світ завжди щось буде чекати від тебе – ролі, функції, вигляд, форму. Але ніхто, крім тебе, не може відповісти, а ким я хочу бути насправді. Це і є твоя свобода. Нелегка, не гарантована, але жива. І якщо ти дослухав до цього моменту, можливо, щось у тобі вже готове зробити перший крок.
Не в нову версію себе, а в правдиву. І, можливо, саме це і є шлях героя. Не той, хто перемагає, а той,